Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. І на столі гра «Магія слів». Це гра від geekach Studio і від українських авторів, від Константина Ткаченка. І це гра, насправді, якщо подивитися, вона гра про слова, магія слів, вона навіть про літери. І на перший погляд, насправді, десь якось вона мене не сильно то й зачепила, але після того, як я з нею більш детально, можливо, скажімо так, познайомився на фанконі, то я не міг обійти її стороною, тому хочу поділитися нею зараз з вами. Ну, як мінімум, розпаковкою і все те, що я про неї знаю. Ну, добре, раз ми зібралися для того, щоб подивитися, що тут всередині, тому можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо цього ви ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео. Я думаю, хтось вже теж познайомився з цією грою, мені цікаво ваші враження. Ось, і традиційно не забудьте задонатити на Збройні Сили України, тому що це зараз найважливіше. І якщо буде бажання, натхнення, можна долучитися до підтримки нашого каналу. Як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео. Ну і влаштовуйте зручніше, тому що ми будемо що? Ми будемо розкривати, а тут є про що поговорити насправді. А ми будемо розкривати цю коробочку. Так, і традиційно нас зустрічають правила гри. Правила гри, в яких, знову ж таки, є... До речі, це гра від 1 до 4 гравців. Я, якщо чесно, думав, що тут можна буде більшою кількістю гравців грати. Я десь її сприймав як певний party game, але вона від 2 до 4 гравців. І насправді вона дуже динамічна і, в принципі, дуже цікава з точки зору того, що у вас будуть карточки, з яких вам потрібно буде складати слова, як це не дивно. Але тут є свої родзинки в цій грі, яка відрізняє її від просто збирати якісь слова. І, до речі, дуже цікаво, бачите, що є тут таке, я трошки пізніше скажу, я його просто ще зараз відкладу кудись в бік. І що в нас є? За великим рахунком, все, що в нас є, це колоди карточок. Зазвичай з літерами. Так, дивіться, вони просто різні по своїм рубашкам. І давайте спробуємо їх якось розподілити. Так.
Так. Вони, бачите, так в перемішечку. Ага, ось і червоненькі у нас прийшли. Так, де в нас тут зелененькі з'явилися? Серед них у нас пам'ятки є. Так. Цікаво. Так, а все інше це просто розподілення карт по різним стосам. Чому? Тому що ці різні стоси, і тут насправді їх більше, ніж 4, тут 4 основні, і є ще стосики, з якими ми будемо в цій грі грати. Так, дивіться, що у нас відбувається. Ага, це карточка першого гравця, це я вже знаю. Так, щось в мене тут карти, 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 карти. Так, давайте знову ж таки. Тут у нас все зелененьке, мені здається. Тут нам сюди, тут сюди. Так, що у нас тут ще? Так, трохи є фіолетового. Ще одна пам'ятка. У нас же ж 4 гравці. Значить, має бути 4 пам'ятки. Так, ще карти. Карти, карти і карти. Дивіться. У нас ціла купа колод. Ціла купа колод, в яких є з одного боку персонажі, за якого ви можете грати, і у вас буде певний бонус. Ну, наприклад, що тут ельфійка. Якщо ви склали слово з усіх карт літер на руці, доберіть на дві карти більше. Якщо ви склали слово з усіх карт літер на руці, ну це дуже важко. Маг, застосовуйте ефекти своїх карт магії двічі, це дуже потужно насправді. Ну і пішло-поїхало, тобто це в нас є персонажі, якими ми будемо грати. Далі в нас є допоміжні літери, які найчастіше зустрічаються, в принципі, в українських словах. Це українська гра, відповідно, нам потрібно буде робити українські слова. Так, далі в нас є чотири абсолютно однакові колоди, в яких є карти магії, звичайні літери, карти магії і джокери. Для того, щоб ми могли робити різні слова. Да? І вони, в принципі, всі чотири колоди, тут, знову ж таки, ще карти магії, карти магії, і оці чотири колоди, вони насправді абсолютно однакові, відрізняються тільки рубашками, тобто кольором гравця. І ще є три колоди: зелененька, жовтенька і червоненька. Це теж літери.
Зелененькі — це дуже простенькі літери, які дуже часто зустрічаються в словах. І тут навіть є джокер, і не один. А жовтенькі тут трошки складніші літери. І червоненькі, очевидно, що це найскладніше. Ж, Х, м'який знак, Б. І ці літери будуть насправді дуже цікава механіка, в якій це буде відбуватися. Але знову ж таки, це все ще ми на етапі того, що ми це все розпаковуємо, і ще не дійшли до самої суті гри. І це все поки що розпаковуємо. Так, давайте далі. Що у нас ще є? У нас є котик-фамільярчик. Котик-фамільярчик ось такий, який буде нам показувати дещо про магію. І є в нас ось такі жетони, які двосторонні, з одного боку активний, знову ж таки джокер, з іншого неактивний, по три на кожного гравця, вони однакові і будуть абсолютно однакові. Далі у нас є ще дуже цікава історія. Дивіться, що у нас відбувається. У нас прибирається оця частинка, і за що окреме, окреме величезне дякую нашому розробнику цього всього, тому що тут автоматично є органайзер з тим, що тут прям розмальовано, що де куди. Тобто, за великим рахунком, нам потрібно ось ці штучки отак ось зробити і поставити отакі перетинки, просто поставити всередину коробки, і в нас вже став органайзер. І тепер ми можемо спокійнісінько собі розкладати по колодам, щоб вони не між собою не перетиналися сюди. І єдине, що в нас ще залишилося, це в нас є отаке поле. Для гри воно двостороннє, для простої гри і для гри з магією, тому що тут теж буде, крім карт магії, тут ще додаткові будуть елементи магії. Так ось, чому я сказав, що насправді мені здалося спочатку, що це досить, я так по-чесному скажу, пройшов повз гри, а потім, коли познайомився, в принципі, дуже цікавий формат з точки зору чого, що у кожного є своя колода, і кожен має там, він бере карти і має з тих карт, які є, складати слова. І в залежності від того, наскільки довгі слова будуть складатися, він буде скидати ці слова, які він складає, і добирати собі, ну, якщо я склав слово з трьох літер, я буду добирати на руку 9 карт. І вони насправді між собою тут постійно 12.
Сума, да, то, скільки я довжину слова скинув і скільки я добираю. Насправді воно однаково. Але, тут є величезне але, що для суперників я маю видавати, якщо я збираю, чим більше, чим довше слово я збираю, тим більше карт я видаю своїм суперникам. Чому? Тому що мета цієї гри – це повністю скинути всю свою колоду, тобто розіграти всі карти зі своєї колоди для того, щоб виграти в цій грі. Але кожен раз, коли хтось буде збирати слова великі, то мені в колоду, так само як і іншим гравцям, будуть приходити оці карти. Там або зелененькі, або жовтенькі, або червоненькі, або комбінації з них, які є. Да? Навіть може бути три. Якщо хтось на слово з 9 літер зможе зібрати, то відповідно навіть три карти піде іншим гравцям. І тут виходить така історія, що чим більше, чим довше слова я роблю, тим більше карт в колоді у моїх опонентів. І тим більше вірогідності того, що я буду вигравати виграю за великим рахунком в цій грі. Але не все так просто. Чому? Тому що в цій грі є купа усілякої магії. Наприклад, подвійна порція, візьміть дві карти зверху своєї колоди, для того, щоб ми могли, знову ж таки, швидше прокрутити свою колоду і, відповідно, могли зібрати більше слова. Або, наприклад, є в нас джокери. Так, де мій джокер? Ось. Тобто, якщо я збираю якесь слово, так, яке слово? Ну, наприклад, Бог хочу зібрати, немає літери Г в мене на руках, але в мене є ось такий джокер. Я просто його кладу, і таким чином це буде слово Бог зроблено. Або я просто, в мене на початку гри є ось такі жетони, в мене їх три. І я можу будь-яку карту, на будь-яку карту викласти цей джокер і вважати його будь-яким, вважати цю карту будь-якою літерою. І тоді теж буде Бог. Але я тоді перевертаю цей жетон, і таким чином в мене на один джокер буде менше. Але це знову ж таки буде наближати мене до завершення гри і, відповідно, до того, щоб виграти в цій грі. Тому вона не складна по правилам, а вона дуже зрозуміла, проста, тому що ти складаєш собі слова, і в залежності від того, наскільки ти складні слова складаєш, тим швидше ти, ну, швидкість тут, в принципі, не сильно залежить, тому що ви все одно будете набирати однакову кількість, ви скидаєте і набираєте відповідну кількість карт. Тобто 6 скидаю, 6 набираю, 3 скидаю, 9 набираю. Ну, тобто, Вони можуть, ну, швидкість може не сильно і впливати, але ви завжди додаєте в колоду інших гравців карти, і це прям дуже-дуже-дуже цікава історія, коли ви граєте і таким чином підкидаєте дуже, особливо якщо це червоні якісь літери, дуже незрозумілі, з яких потім треба якимось чином ще збирати слова, маючи літери, які не так часто використовуються. І це прям дуже прикольна штука насправді виходить. І в нас за великим рахунком, як я вже сказав, є ще ось такі карти, які нам будуть, їх небагато, а вони випадковим чином будуть також присутні у грі. І для чого цей фамільярчик і потрібен? Для того, що під час того, як ми збираємо наші слова, ми можемо використовувати одну з цих літер, але не ту, на якій є фамільярчик. Умовно, ми починаємо з того, що фамільярчик є на цій літері. Відповідно, я можу використовувати літеру А або літеру І для того, щоб вибудовувати якісь слова. Якщо я вибудував слово, де мені потрібно додати літеру А, вона додається додатково, то я, відповідно, відправляю сюди фамільярчика, закриваю, показую, що я використовую це слово. Але крім того, я ще використовую магічну властивість цього. Плюс-мінус 1. Плюс 1 або мінус 1 до довжини вашого слова. Тобто ви можете самі сказати, я зібрав слово з цією літерою, наприклад, на 6. І я такий дивлюся, ага, ні, я буду вважати, що це на 7. Відповідно, я скидаю ці слова, беру 5 карт, але всі інші беруть зелену і жовту. Або я вирішив, що та ні, давайте я краще більше візьму з колоди, я зроблю на менше, всі беруть по жовтій, а я беру натомість 7 карт з колоди, замість 6, якби я взяв їх за звичайну історію. І так, відповідно, по іншим елементам магії. Тому оця родзиночка з магією тут насправді дуже цікаво проявляється. Ну, я думаю, що тут розповідати все не так цікаво, як подивитися, як воно грається в житті. Тому, як тільки ми зробимо letsplay, я думаю, ви одразу це зрозумієте і побачите, як вона відіграється в реальному житті. Ну, а на цьому я буду завершувати це відео. Якщо ви ще не поставили вподобайки, то якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!